Всім привітики! З вами знов сімейка Бабачків. Сьогодні хочу обрізати малину. Тут біля хати, біля ставка, якщо встигну. Посіяти трошки в парничку. Олежик сьогодні в хаті буде. Сьогодні без помічника буду, бо на вулиці у нас хоча ще й тепленько, але дуже сильний вітер, холодно. Він після вчорашнього, як вечором трошки погуляли, то сьогодні дуже багато хрипів і кашляє. Так що вирішила сьогодні його з собою не брати. Ну що, почнемо? Мій сніданок, який потихеньку перейшов в обід. Так що захотілося солоненьких гріночок, то там був багет, який в неділю пекли, він вже такий не дуже м'якенький. Це якраз то, що треба. Нажарила гріночок, ще капуста тушена є. Бистренько поснідаю чи пообідаю, не знаю, як воно правильно називається. Та погодую Олежика, піду нарубаю дров, щоб затопити у хаті, бо ми у неділю вже потушили котла, то зараз топимо лише грубкою. І тоді піду обрізати малину в березі. Тут біля хати вже обрізала, там її було зовсім трошечки.
Всім, хто їсть, приємного апетиту. Поки їла, то вирішила спекти галету з яблуками, а потім вже йти далі обрізати малину. Для галети беремо 75 води, додаємо ще 75 олії. Ставимо це на газ і доводимо до кипіння. Поки у нас там закипить вода із олією, зважуємо 180 грам борошна, пів чайної ложки розпушувача. Я додаю трошечки більше, можна сказати, чайну ложечку. І пів чайної ложки солі. Все це гарно перемішуємо, щоб все гарно розподілилося. Чекаємо, поки закипить вода з олією. Відставляємо вагу в сторону. Коли закипить вода, вливаємо все в муку. Зразу перемішуємо ложкою, воно гаряче. Коли все гарно вимішається, то можна трошки буде прохладніше, можна вимісити рукою. Повинна така вийти маса, не липнути до рук. М'якенька, ніжна.
Все, наче вмішала до однорідності, вона вже маса не сильно гаряча, зараз буду домішувати рукою. Тісто таке м'якеньке виходить. Дуже швидко замішується, дуже швидко печеться і дуже смачне. Зараз ставлю це тісто, щоб воно схололо, а сама тим часом наріжу яблучок. Завжди я робила з яблуками, з малиною, було дуже смачно. А тепер знайома порадила посипати желе. У мене там є пару пачечок, попробую посипати ще желе. Зараз вам покажу, як буду нарізати яблука. У мене є такі три яблучка. Виймаю з них серединку і нарізаю куб. Я люблю, коли багато яблук, багато начинки, воно виходить смачніше. Мабуть, ще одненьке яблучко. Таке яблучко вийшло.
Посипаємо тісто крохмалом. Можна брати кукурудзяний, можна брати картопляний, який є. На крохмал посипаємо трошки ще желе. Зверху викладаємо яблука і знову посипаємо желе.
Загортаємо краї галети і ставимо випікатися в духовку при температурі 200 градусів хвилин на 15-20. Головне її не пересушити. Трішки не встигла дорізати малину, вже ті завтра доріжу. Поки малину я різала, то бабуся вже у парничку посіяла редьку, рядочок кропу і шпинат. Думала, що пекінську капусту, але її не було у нас. Все перерили, капусти не знайшли. Завтра вже піду на базар та куплю пекіночки та посіємо. Забула показати вам галету. Ось така получилася галетка, смачна і соковита. Дякую, що додивилися відео до кінця. До нових зустрічей. Пока-пока.